Сьогодні я розповім про один засіб, який може дуже швидко зняти потяг. І не лише до алкоголю, а й до цукру. Коли людину тягне випити, що насправді за цим стоїть? Зазвичай вона хоче зменшити стрес, тривожність, зняти напруження в тілі, отримати відчуття полегшення. Те саме стосується й цукру, солодке піднімає настрій. Однак за це доводиться платити, але це вже не тема цього відео. Я назву один простий засіб, який допомагає дуже швидко позбутися потягу, особливо якщо ви вже сильно підсіли. Це речовина під назвою L-глутамін. Також дуже важливо зрозуміти, чому L-глутамін працює. Глутамін – це амінокислота, якої у вашому тілі найбільше. І саме глутамін перетворюється на глутамат, найпоширеніший нейромедіатор у мозку. Ймовірно, говорячи про нейромедіатори, ви думаєте про серотонін, дофамін та інші. Але про глутамат рідко згадують як про нейромедіатор. Але саме глутамат є найпоширенішим нейромедіатором у мозку. Якщо не заглиблюватися в терміни, глутамат – це збуджувальний нейромедіатор, тоді як інші називають гальмівними. Коли глутамату занадто багато, це створює проблему – своєрідний токсичний ефект. У людини з'являються тривожність, депресія, безсоння та подібні стани. У мозку існує складна система, де глутамат допомагає іншому нейромедіатору, який виконує гальмівну функцію. Коли організм здоровий, у вас є баланс збуджувальних і гальмівних речовин, і все працює правильно. Але амінокислота L-глутамін посилює процес глюконеогенезу – вироблення нової глюкози. Виходить, що ця амінокислота легко і швидко може перетворитися на глюкозу та нагодувати клітини мозку, зробивши їх задоволеними, без побічних ефектів, як у випадку з цукром. Інсулін не підскочить, тому що використовується інший шлях. Глюкоза надходить не безпосередньо, а через перетворення амінокислоти. Отже, це швидкий спосіб забезпечити мозок енергією без шкідливих наслідків, усунути нестачу палива, швидко покращити настрій, зменшити стрес, напруження, тривожність, а також знизити потребу в алкоголі або цукрі. Але глутамін робить набагато більше. Він є попередником глутатіону, головного антиоксиданту печінки. Також він підтримує клітини кишечника та захищає від синдрому дірявого кишечника. Ймовірно, говорячи про нейромедіатори, ви думаєте про серотонін, дофамін та інші. Але про глутамат рідко згадують як про нейромедіатор. Це дуже важливий фактор, який допомагає організму відновлюватися під час інфекцій, після операцій, травм або стресу. У такі періоди організму потрібно більше глутаміну, а однією з головних причин його дефіциту є алкоголь. Алкоголь блокує глутамін і всі його корисні властивості. Тому якщо ви давно і регулярно вживаєте алкоголь, ви фактично позбавляєте себе і глутаміну, і глутамату, створюючи безліч проблем у майбутньому.
Ще одна причина серйозного дефіциту глутаміну – хронічний стрес. При тривалому стресі глутамату насправді стає більше в одній із ділянок мозку – гіпокампі. Це викликає багато проблем із пам'яттю та навчанням. Водночас у лобовій корі рівень глутамату знижується, а це впливає на концентрацію та може призвести до дефіциту уваги. У іншій структурі мозку – амигдалі, мигдалеподібному тілі, яке дуже схоже за функцією на наднирники, бо відповідає за реакцію на стрес, рівень глутамату при хронічному стресі також знижується. Це й спричиняє відчуття тривоги. Ще одна можлива причина дефіциту глутаміну – надмірні заняття спортом, коли ви багато тренуєтесь, але не даєте організму відновлюватися. Інші причини – будь-яка травма, включно з хірургічною операцією, хронічні інфекції, а також банальна нестача глутаміну в харчуванні. У яких продуктах багато глутаміну? Це яловичина, курятина, риба, яйця, молочні продукти, а також капуста, темна листова зелень, кейл, шпинат, петрушка. Якщо ви хочете позбутися потягу до алкоголю чи цукру, а я припускаю, що ви вже пробували кето-дієту та інтервальне голодування, але вам потрібно швидко зняти потяг, тоді варто перейти на кето і паралельно приймати від 2 до 5 грам L-глутаміну на день. Приймаючи L-глутамін як добавку, не забувайте вживати й продукти, багаті на цю амінокислоту. Це і є база кето-харчування. Так ви реально зможете витягнути себе з цього стану. Є й інші речі, які допоможуть у такій ситуації. Регулярні тренування без надмірності, повноцінний сон, максимальне зниження стресу. І чим менше алкоголю ви вживаєте, тим меншим буде дефіцит глутаміну. Але щоб остаточно впоратися з проблемою, потрібно дотримуватися здорової кето-дієти та інтервального голодування. Якщо вам сподобався цей розбір і ви хочете дізнаватися більше про здорове харчування, справжній склад продуктів та вплив їжі на організм, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок.